Ми не міністерство виплат. Ось таку заяву зробила міністр соціальної політики Оксана Жолнович. Я нагадаю, що це та сама дамочка, яка радила пенсіонерам не спішити їм виходити на пенсію, а спробувати якомога довше попрацювати на роботі. Ну, тому що коли ти працюєш, ти платиш податки в державу. А коли ти вийшов на пенсію, то це вже держава повинна тобі платити. А грошей то в держави немає. Також вона радила пенсіонерам спробувати якось, може, самореалізуватися. Коротше кажучи, всі її поради були направлені на те, щоб пенсіонери не отримали пенсію, тому що грошей немає. І ось вона робить чергову геніальну заяву і каже, що Міністерство соціальної політики – це не міністерство виплат. А тепер послухайте уважно, як вона це аргументує. Для мене було важливо почати змінювати філософію соціальної підтримки та соціальної політики. Це філософія ціла, не просто так соціальна підтримка людей, які це заслуговують, а це прямо ціла філософія. Мінсоцполітики про супровід, про послугу, про людиноцентричність. Ми не міністерство виплат, ми міністерство, яке формує людську здатність та стійкість кожної людини. Ну просто лозунг на президента, як то кажуть. Ну а далі Жолнович просто понесла, і вона заявила наступне. Завдання держави – створити умови, щоб кожна людина відчувала себе впевненою, самостійною, мала можливості для розвитку. І отут у мене питаннячко, а чому ж держава цього не створює? Більше тридцяти відсотків українців живуть зараз за межею бідності. Чому у нас влада багатіє, а прості українці продовжують бідніти? Чому у нас одні купують нові машини, нові квартири, нові дачі, пентхауси, віли, яхти на Канарах, в Іспанії, в Монако і так далі. А інші збирають копійку до копійки, тому що вони знають, що їм зараз підняли ціни на електроенергію, далі їм піднімлять податки, далі їм піднімлять пальне, їм піднімлять опалення. І вони складають оці свої копійки, щоб хоча б не здохнути з голоду. А в цей час Міністерство політики каже, ми не міністерство виплат. Тобто вигрібайте як можете. Дуже добре, що ви хоч встигли дізнатися дозволу у ем ве еф, чи можна вам підвищувати податки, тарифи та акцизи для українців, чи не можна. До речі, я про це розказав в своєму попередньому відео. Ну а ще більше цікавих та корисних новин ви можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не На Часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.